Алгоритм практичної навички накладання хрестоподібної пов'язки на гомілково-ступневий суглоб. Показання: вивих або підвивих гомілково-ступневого суглоба, розтягнення чи розрив зв'язок суглоба.
Доброго дня, мене звуть Єгор, я медбрат, повинен зробити вам хрестоподібну пов'язку на гомілково-ступневий суглоб за призначенням лікаря. Чи ви згодні на проведення цієї операції?
Положення пацієнта сидячи або лежачи з виставленою вперед ногою. Починати бинтування з двох циркулярних турів навколо нижньої третини гомілки. Провести бинт спереду і латерально через гомілково-ступневий суглоб на тил стопи. Провести бинт через підошву в напрямку медіальної сторони стопи, щоб він повернувся вгору на інший бік. Повторити вісімкоподібний тур, чергуючи напрямки для фіксації суглобу. Зафіксувати одним туром через головки плюсневих кісток. Кожен новий тур трохи зсувати вниз або вгору, щоб рівномірно покрити ділянку. Закінчити двома циркулярними фіксуючими турами вище щиколотки. Зафіксувати кінець бинта спеціальними затискачами.